Всім привіт! Закінчив сьогодні ще пару ножиків. Ну, почти що закінчив. Хочу просто показати, похвастатися. Вони поки не в продажу, то вони трошки пізніше підуть в продаж. Ось такий ножик. Це Технофін. Як бачите, тут комбінований монтаж. От, дуже получився такий інтересний, красивий ножик. Це тут стоїть VG10, в обкладках нержна маска. От, я не знаю, як це зробити зараз, мабуть, видно не буде. Ні, не буде видно, на камеру не вийде. От, але в темноті ці піни світяться зеленим кольором. От, дуже вийшло гарно, от, ось воно перекликається з проставочкою зеленою. От, і матеріал дуже класний на накладках, теж мені дуже сподобався. Чи він класний? Тим, що він після поліровки, от, на мусліновому кругі, от, трошечки забирається об'єма між самими сотами, тому що соти, я так розумію, якісь алюмінієві. От. Ну, то есть я от ногтем веду. Тобто він такий цупкий, дуже класний получився. Ось такий ножик. І ще хочу показати, похвастатися. Дуже довго лежав у мене клинок. Я не пам'ятаю, ні в кого я його купив, ні який метал. То ли це R18, то ли R5, этот самый, R5M6. Я не скажу, не пам'ятаю. Якась серка, по-моєму, була в назві. От, він там щось коштував біля 200 гривень, цей клинок. От. Він вже був, ну, клинком вже був, він вже був зведений. От, я його перезвів. І трошечки, коли перезводив, трошечки поняв, що, ну, було в описі, що тут проковані спуски, от, що ножик кований. Але так як він ріже, це просто, блін, чесно. Ну, я розумію, що, ну, врізати бумажку може що завгодно. Але, блін, як конкретно, ну, просто. Такий клас, <laughs> просто чесно. Це мені напомнило авторські роботи, от эти от, як вони там, АЕ, по-моєму, чи ЯА вони називаються, у Ясеницького. От. Щось наподобие цього. Ну, класний це саме получився такий ножик. От, напевно, я сам їм попользуюсь. У мене тут білий штучний камінь на руків'ї, стабілізований рог. Не знаю вже кого була така стабілізашка. От. В общем, поки попользуюсь сам. Я б ще до заточки просто пробував просто, ну, звів, попробував, взяв бутилку.
Ось така у мене є бутилка. Тому що в мене доступ є до твердоміра, але це там буває раз в неділю. Ви бачите, що бутилка вся пошкарябана. Взяв бутилку, попробувати пошкарябати. Блін, да він шкарябає, ну, блін, наверное, агресивніше, ніж за N690. От чому я вирішив, в принципі, продовжувати з ним роботу. В общем, такий от ножик. Тоже це поки не продаж, нічого, це просто поки що похвастатися. От. Ну, клас просто. Заберу його на дачу на вихідні. От. Там в мене тандир. Будемо приготувати якесь м'ясо. Трошечки його потестую. Все, дуже дякую за увагу.